При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Тисячі українців щороку просять іноземне громадянство.
Батько моєї дитини англієць, і це одна з основних підстав для того, щоб отримати громадянство.
Наскільки ліберальним до таких людей є українське законодавство?
Ми не збираємось кожного переслідувати.
Та чи не доведеться за другий паспорт відповідати?
Оце наша родина. Разом ми тільки на фотографіях.
12-місячна Лючія зі своїм батьком, британцем Логаном, бачаться раз на місяць. Між ними 2000 кілометрів. Поїхати в Лондон Алла із донькою поки не може.
Три рази нам не відкрили візу. Ну, немає права імміграційний офіцер вирішувати, чи має моя дочка право бачити батька на Різдво.
Алла сподівається, наступне Різдво родина святкуватиме разом.
Ми плануємо подати документи, ми хочемо отримати громадянство. Батько моєї дитини англієць, і це одна з основних підстав для того, щоб отримати громадянство.
Довгий час Аллу і Логана мучили думки, чи не доведеться за об'єднання сім'ї відповідати перед українським законом і чи не закриють потім дорогу додому назавжди. Юрист-міжнародник побоювання Алли розвіює: в Україні дозволене єдине громадянство, але ані подвійне, ані потрійне водночас не заборонене. Ба більше, про покарання за наявність паспортів двох країн ніде ані рядочка.
Заборони подвійного громадянства у нас немає. Принцип єдиного громадянства означає, що до громадян, які мають, можливо, подвійне громадянство, одне з яких українське, будуть ставитися як до громадянина України. Позбавити громадянства України вас ніхто не зможе точно.
У світі більше півсотні країн так званий біпатрид суворо заборонили для своїх громадян, і причини в кожного свої. 120 держав подвійне громадянство повністю чи частково дозволяють. До цього списку невдовзі може увійти і Україна, каже глава МЗС.
Я однозначно виступаю за подвійне громадянство. Ми маємо до цього прийти.
Та на повну свободу в питанні кількості паспортів, зі слів Павла Клімкіна, Україна зараз не піде.
За будь-яких умов не може бути подвійного громадянства з країною-агресором, з Росією. Після того, як ми повернемо Донбас і Крим, тоді будемо розмовляти.
Подібна практика обмежень для європейських країн, що дозволяють подвійне громадянство, теж норма. Наприклад, в Німеччині двопаспортник не зможе служити в поліції, в армії, обіймати державні посади. Латвійці не дадуть паспорт власникам російського. Австрія дозволяє подвійне громадянство лише для особливо цінних, на її думку, персонажів.